Виконуємо номер 6.13 із підручника «Алгебра 8» та номер 11.13 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Поділимо наше ділене спочатку на дільник перший. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно ділене помножити на дріб, обернений до дільника. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер знову помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І знов тепер множимо чисельники і знаменники. Скорочуємо. 14 і 7 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. 15 і 5 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. 4 і 8 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 8 ділимо на 4 буде 2. Тепер а квадрат і а куб скорочуємо на а. На а в квадраті. А квадрат ділимо на а квадрат буде 1, а куб ділимо на а квадрат буде а. Це куб і це квадрат скорочуємо на це у квадраті. Це квадрат ділимо на це квадрат буде 1, це куб ділимо на це квадрат буде c. І b куб і b квадрат скорочуємо на b у квадраті. B квадрат ділимо на b квадрат буде 1, а b куб ділимо на b квадрат буде b. І маємо в чисельнику 1, 1, 1, c, 3, 3c, в знаменнику 1, b, 2, а, 2, 4, аб.
Переходимо до другого завдання. У другому завданні виконуємо першу дію множення. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. А тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І знов чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Переходимо до скорочення. Скорочуємо 2 і 4 на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 4 ділимо на 2 буде 2. 25 і 15 скорочуємо на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 15 ділимо на 5 буде 3. Тепер 3 і 3 скорочуємо на 3 буде по одиничці, і 5 і 10 скорочуємо на 5. 10 ділимо на 5 буде 2. Числові коефіцієнти розібрали. Тепер працюємо з буквеними частинами. А в квадраті і а в кубі скорочуємо на а в квадраті. А в квадраті ділимо на а в квадраті буде 1, а в кубі ділимо на а в квадраті буде а. Б в кубі і b в квадраті скорочуємо на b в квадраті. B в квадраті ділимо на b в квадраті буде 1, b в кубі ділимо на b в квадраті буде b. І це у нас у четвертому степені, і це скорочуємо на c. Це ділимо на c буде 1, це у четвертому степені ділимо на c буде c у кубі. І у нас ще є b у чисельнику і b у знаменнику. Ще раз на b буде по одиниці. І бачимо, що у нас у чисельнику 1, а, 2, а 2 і 2 ще можемо скоротити на 2. Отже, 1а, 1, 1, 1, 1, 1, просто а. У знаменнику у нас 1, 1, тут ми на b скоротили, 1, це у кубі, 1 і 1, це у кубі. Маємо а поділити на це у кубі. Переходимо до третього завдання. У третьому завданні виконуємо першу дію в дужках. Помножимо наше діло на дріб, обернений до дільника.
9c в квадраті в чисельнику, 20p куб в знаменнику помножимо на дріб, чисельник якого 10, знаменник 27, c у кубі p. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 9c квадрат помножити на 10, 20p у кубі помножити на 27 c у кубі p. Ну, а тепер наше ділене також множимо на дріб, обернений до дільника. Це у кубі 18p у четвертому помножимо 20p у кубі, 27c у кубі p. Це чисельник. 9c в квадраті помножити на 10 – це знаменник. І тепер чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. 20p у кубі на 27c у кубі p на c у кубі. І в знаменнику я просто поставила на останнє місце 18p у четвертому степені на 9c в квадраті і на 10. І переходимо до скорочення. Скорочуємо 20 і 10 на 10. 10 ділимо на 10 буде 1, 20 ділимо на 10 буде 2. Тепер 27 і 9 скорочуємо на 9, 9 ділимо на 9 буде 1, 27 ділимо на 9 буде 3. 18 і 3 скорочуємо на 3, 3 ділимо на 3 буде 1, 18 ділимо на 3 буде 6. Тепер 2 і 6 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 6 ділимо на 2 буде 3. Далі переходимо до буквеної частини P у кубі і P – це P у четвертому, скорочуємо на P у четвертому, буде по одиниці. С у кубі і С у кубі – це С у шостому, і скорочуємо на С в квадраті. С в квадраті ділимо на С в квадраті буде 1, а С у шостому, чи давайте тут залишимо С, і С у кубі, це буде С в четвертому. Ну, наче і все. Ну, тепер дивимося чисельник 1, 1, 1. Тут нема С, а С на С у кубі, С в четвертому, П нема, С в четвертому. У знаменнику 3, 1, 1, 1, 1, 3. С в четвертому поділити на 3. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні виконуємо першу дію ділення. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника.
Дію множення переписали. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Буде 115. Я запишу спочатку числові множники, потім запишу буквену частину А у кубі, Б у кубі і Б у квадраті. Точно так же виконаю у знаменнику. 34, 92, 15. Тепер А у шостому степені на А в квадраті і на Б в четвертому степені. Ну, а тепер буду скорочувати. 51 і 34 скорочуємо на 17. 51 ділимо на 17 буде 3, 34 ділимо на 17 буде 2. Тепер 4 і 2 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 4 ділимо на 2 буде 2. 92 і 2 скорочуємо на 2, 2 ділимо на 2 буде 1, 92 ділимо на 2 буде 46 у нас. Тепер можемо скоротити 3 і 15 на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 15 ділимо на 3 буде 5. Скорочуємо тепер ще 115 на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 115 ділимо на 5, це у нас буде по 8, по 7. 115 ми скорочуємо на 5, 23. Ну і 23 і 46 скорочуємо на 23. 23 ділимо на 23 буде 1, 46 на 23 – 2. Отже, числа у нас у чисельнику 1, 1, 1, 1, 2 і 1. Тепер буквену частину можемо поставити зразу двійку у знаменнику. А у кубі і А у шостому і в квадраті. Скорочуємо на А у кубі і А в квадраті на А в квадраті. А в квадраті ділимо на А в квадраті буде 1, А в кубі ділимо на А в квадраті буде А. І тепер А і А в шостому скорочуємо на А. А ділимо на А буде 1, А у шостому ділимо на А буде А у п'ятому степені.
B, b у кубі і b в четвертому степені скорочуємо на b у кубі. B у кубі ділимо на b у кубі буде 1, b в четвертому на b у кубі буде b. І тепер b квадрат і b на b. B ділимо на b буде 1, b в квадраті на b буде b. В чисельнику маємо 1, 1, 1, 1, 1 і b. В знаменнику 2 ми вже записали. І тепер а у п'ятому степені. Все інше по одиниці, 2а у п'ятому степені. Номер 6.13 із підручника Алгебра 8 та номер 11.13 з підручника Математика 8 виконано.